Радіошуми. Болота без корупції. The Guardian, досліджуючи зміни, звільнення та перестановки в ординському міністерстві воєнної брехні, раптом зробило висновок, що якщо оркам вдасться очистити армію від корупції, то українцям буде непереливки. Тому що ця мерзота чомусь почне воювати ефективніше. Правда, The Guardian навіть цю просту дію очищення армії від корупції не пояснює, а далі взагалі темний ліс. Тобто ідея така, ми десь хвилин сорок реготали. В цих нікчем, які йшли в цю задрипану армію, аби красти. Одні з бюджетів, ідучи в училище. Інші зі складів, залишаючись на понадстроковій. А останні, мобілізовані, або ті, що уклали контракт, в українців, після артилерійського обстрілу і м'ясного штурму. Відберуть їхні бонуси і вони, залишившись без очікуваного доходу, фактично на воді і хлібі. Раптом згадають всі знання, отримані ними в Вестпойнт. Досвід участі в справжніх навчаннях НАТО, а не в тих окозамилюваннях, в яких вони завжди приймали участь, фарбуючи поребріки і траву. Військові тактичні вишколи та виживання в екстремальних умовах. Знайдуть в шахтах Бамбаса справжню зброю, а не той іржавий мотлох, який їм видають і її. Почнуть. The Guardian, що саме вони почнуть ефективніше? Захоплювати чужі території. Тобто почнуть ефективніше скоювати воєнні злочини. Але при цьому не будуть вбивати цивільних, катувати, грабувати, гвалтувати їх. А чому? Тому що це щось інше. Інші воєнні злочини. Не такі, як окупація чужих територій. І віддаючи злочинні накази, командири не будуть красти в армії. Чому? Тому що коли вчиняєш воєнні злочини і злочини проти людяності, крадіжки навіть не будуть вважатися злочином. Бо це така філософія на болотах. Якщо ти когось вбиваєш, то ніхто не буде звертати уваги на пограбування. А якщо не хочеш потрапити за вбивство в буцегарню, пограбуй когось. Блін, The Guardian. Перечитайте власний текст ще раз і виженіть того бевзя, який вас ним підставляє. Ви просто не уявляєте, про що пишете. Орда без корупції – це як Путін без палацу і яхти. Ви таке можете собі уявити. В цьому ж головний сенс царювання в їхній імперії – отримання статусу і відношення тваринного переляку. Щоби усе було в золоті і усі на колінах. Якщо в них цього не буде, не буде і периметра.